Добрий день, шановні. Сьогодні буду міняти салінблоки на верхньому правому ричагові, бо вже сильно вибилися. Ричага, щоб зняти, треба, зніму, виб'ю рульовий цей палець, і потім, щоб повернути сюди вправо, і виб'ю шарову верхню. Ну і далі ці два болти буду пробувати відкрутити на 24 тут шляпки. Ось в такому вони стані. Зараз обстукаю, почистю їх. Чого знімаю ричага, тому що ось в такому стані. Ну, відповідно, це все, цей шат, вібрація і підгризання резини. Ну що, перша пішла. Ось таким воротком, такою трубою. Один на силу зірвав, а другий ось таким ключем і такою трубою. Сантиметрів 70. Ось так. Позривав, слава Богу. Оп. Витягнув я болти, викрутив. Ось такі болти довгі там стоять. І з тієї сторони, звідти перед планкою і цим кріпленням кузова стоять ось такі проставки. Це регулювальні, які регулюють розвал сходження. І головне їх не переплутати, так як вони стояли, так їх і ставити. Трішечки їх почистю від ржавчини, бо ржавчина, корозія дуже сильна. І тут ось З однієї сторони отака ще підставочка стояла. Ось. Так я її назад і поставлю. О. Головне не переплутати, а назад усе так поставити, як стояло, щоб потім не довелося робити розвал сходження, бо буде гризти резину. Ось такі справи. Ричаг все у мене відкручений. Тепер залишається тут шланг тормозний в ричагові гон. Тут з'єднаний, зараз від'єднати. І потрібно буде від'єднати ось тут трубку тормозну, відкрутити і оцей блочок. І спробую його отак приподняти, а ричаг вийняти сюди і витягнути. Покажу як. Все, ричага я вийняв, від'єднав цей блочок. І от між блочком і кузовом рамою протягнув ричаг. І довелось від'єднати цю тормозну трубку, відкрутив її, припідняв, ричаг вийняв і назад її закрутив. Від'єднав цей кабель, що йде на датчик АБС. Зараз взагалі його зніму разом з цим кріпленням і викину, тому що тут провода все одно на датчик. Ось цей датчик. Провода на нього обірвані. І тут під'єднати немає, як тому цей провід тут, щоб тіліпався, він не потрібен. Тому ось тут один болтик відкрутити і разом з цим кріпленням викину його. Ось ричаг. Ось в такому стані салінблок. Вибитий. Вибитий конкретно. Цю гайку я не зміг там на машині відкрутити. Зараз ще раз залию добре і піду в тисках, спробую відкрутити. Тому що сюди підлізти до неї заважало ось це кріплення амортизатора, воно незйомне, туди ні головкою, а накидним ключом я боявся не урвати ключ. Тому зараз йду в тиски і в тисках відкручу цю гайку. В такому стані тут салінблоки. Дуже добре вибиті.
Ось такі нові салінблоки купив. Пишуть, що вироблено в Бельгії. Будемо це вірити. Ну, з тої сторони я вже міняв. З лівої то скільки? Тисяч 20-25 вже десь вони пройшли. Поки що нормально. Ось такі вони. Залишається завтра з'їздити на СТО, щоб їх перепресували. І можна збирати назад. Все, старі салінблоки видалені, нові запресовані. Тепер буду ставити. Все, ричаг поставив, ці два болти затягнув добре. А ось ці гайки крайні затягуються вже коли в робочому положенні ричаг стоїть. Тобто я під нижній ричаг підклав донкрат, піддонкратив його так, якби машина на колесі стояла. І в цьому положенні затягуються ось ці гайки. Не в тому положенні, коли ричаг висить донизу, отак, його зажати, а потім, коли догори він в робочому положенні, резинки постійно будуть натягнуті. Тобто затягується він в тому положенні, в якому він стоїть, машина на колесах.